Десь бігав, бігав. Доброго ранку, дід.
Доброго.
Отак. А то заховався. Ти ж ось диви, те, що заказував, я тобі зробила.
Хорошо.
І ще треба, чи ні?
Куди я знаю?
Та
Для мене одного хвата, конечно, надо.
Надо, ще зробимо стільки.
Ну да, бо
Воду закриваємо кольорову.
твої цигани приїдуть повипивають.
Е, цього. Воду закриваємо кольорову вишневим смаком. Так чи не так?
Да, так.
Ну, так як ти хотів. Не знаю. Хоч вода буде закрита. Варення то ніхто не їсть, а воду, може, повипивають. Надіюся. Тільки вперед, мабуть, треба сільоткою нагодувати, а потім і вода піде в ход. Трохи заморозила вчора цієї смородини, а трохи сьогодні щас я її блендером переб'ю. Тоже заморожу. Тоже дід так замовляв. Ну, побачимо, як воно буде їстися. Так, ягідки красиві, плавають там. Ну, побачимо, що з них буде.
Ягодки черешеньки.
Ягодка черешенька. Чи вишенька черешенька, ягідка сумна. Видно, не тутешня я пойде одна.
Вишенька чи ягодка.
Так, ти куди собираєшся?
Да.
Я думаю, що ти на футбол собираєшся.
А що?
Ну, подиви, який ти футболіст.
Який?
Ну, з якої ти будеш бити? З правої чи з лівої?
Можу справою, можу злі.
Ой, бідний же ж ти, господі, лучше так не кажи нікому.
То не питай. Питаю.
А де м'ячик тут був?
Ти я.
М'ячика? М'ячик, кажу.
Та для чого йти?
Ну, хоч би вдарив разок. Ти ж футболіст.
Та да. Ага.
Так, то ти ж візьми якийсь цей, сумку якусь візьми.
Колись був. Сумку.
А то йде по назначенню, а сумку, ох, що дід принесе сьогодні, потім покажемо, да?
О.
Таке принесе щось.
Так.
<laughs> Да, не хоч зразу казати, потім скажемо, хорошо, хорошо.
Не, не, не задрочуй більше не на
Так, пішов дід, слава Богу, на силу він вибрався. <laughs> Поки його не випхаєш, він по-хорошому не піде.
завалі.
Буде до вечора собиратися вже такий.
А куди спішить? Надо ж. Я ще не проснувся повністю, а ти що?
Куди? Та треба просинатися, бачу, все треба їх обірвати.
То бачу, вставай і рви.
І чорні які. Які чорні, це для діда робота. А мені ні, мені нарви, ще й закрути і дідові дай.
Та да, а те яка робота? Да.
Ти б нарви, принеси.
А може мені нарвать закрутить, а тоді.
Якщо собі, то можеш і собі закрутити, а я собі зроблю.
Косити не надо.
Та ти не вмієш косити.
Що так, закривай ворота, я поїду.
Іди, футболіст.
Ну та в баню. Так, зараз вернуся.
Футболіст. Щас?
Да, і надіну штани.
Да.
Да, щоб не гавкала мені. Що тобі не нравиться?
Бо ти футболіст.
Треба було б більше надіть, да?
Та й хороші, не мішатимуть на педалі.
Так. Ну ладно, давай.
Та. Да, ти ж давай недовго, недовго.
Удачі пожелаю. Та як получиться.
Бо вишні ждуть. Ось які гарні, чорні вже поробилися. А ще ж нам дощі передають на виходні дні. Інтересно, цікаво, вони будуть чи ні? Чи як завжди передавали, передавали, і не було їх. Фу, хоч трошки прохолода якась. Так, поїхав дід. Кицька, пішли додому, що ти тут всілася? О, а ці ось ще геть зелені. Вони, як виростають, такими сердечками робляться, як черешні. Та й ця вже молода вишня розрослась. Воно внизу геть ще зелена. Та коротше хватає. Хватає. Оце пішов дід. Пішов на діло, так зрадів, побіг прямо. І вже півдня пройшло. Ох, ні слуху, ні духу. Коротше, дзвонила, ще не скоро буду, ніяк не можу справитися. Ну, нічого, це вже буде аж на завтра, мабуть. А скільки ж його можна чекати? Ну, буває ж таке. А черешні, як завжди. Висять собі, висять. Ой, як погано, як не можна їх їсти. І знаю, такі смачнющі ж вони смачнющі. Боже, які ж вони оці смачні. Їх отак стоять коло дерева просто і їсти, їсти, їсти. І вони такі добрі, добрі, добрі. Лежать вони не будуть, а так. Їсти сильно соковиті, солоденькі такі. Ох, які ж вони смачнющі. Хоч би хто прийшов та наївся став, було б і то якось аж легше на душі, що не всі пропадуть. Не дай Бог, <laughs> як нам обіщають. Дощі на сьогодні, на завтра. Нам уже їх 2 місяці обіщають. Та толку з них. Ох, і черешня, Боже, яка ж то черешня золота.
Давай, давай, киця, на полювання вийшла. Геть тебе не видно. Ти невидимка. Давай, киця, повзи, повзи. Ну, тебе не видно зовсім. А ну, курицю завали оту, що бігає, мішає тобі. Ох і противна куриця. Все полювання щас спортить. Ну, ёшкин кот. Давай, кошка. Ушла куриця погана.
Ах,
Все.
утекла.
Утік го птічка, горобчик утік.
Птичка.
От, невдале полювання.